На Київщині ловлять більше риби. За два місяці цифри зросли у півтора рази. Усе завдяки новоствореному рибоохоронному патрулю. Адже тепер під контролем інспекторів рибалки фіксують реальний вилов, а не занижені показники. Це дозволяє вивести з тіні мільйони гривень. У рейд з новим патрулем вирушив наш Тарас Корніюк.
Шоста ранку, Канівське водосховище поблизу Переяслава. Всі дев'ять екіпажів рибоохоронного патруля Київщини вийшли в рейд проконтролювати промисловий вилов у цій акваторії. Інспектори біля рибоприймальних пунктів чекають на повернення човнів з уловом. Акваторія Канівського водосховища вважається найбіднішою за рибними запасами. За розмірами воно невелике та практично не має притоку річок. Однак і тут лише за офіційними даними цього року промисловики спіймали майже двісті тонн риби, за найменшими підрахунками на три з половиною мільйони гривень.
Судак є, карась, плітка, ну вся риба, яка є в Дніпрі.
Інспекторам надходить дзвінок від одного з екіпажів. Спіймали браконьєра. Ним виявився місцевий дільничий. У плавнях той поставив шість сіток. Його патрульні помітили вже на березі, коли той з уловом збирався їхати додому. Більше десяти кілограм риби потягнули на дві з половиною тисячі гривень. Тепер суд визначить розмір штрафу та долю човна браконьєра.
Короче, без інтерв'ю.
На Канівському водосховищі три десятка рибоприймальних пунктів. Аби проконтролювати роботу всіх десяти екіпажів недостатньо. Найчастіше порушення – заниження реального вилову. Кожному рибалці-підприємцю надається квота близько кількох тонн різної риби на рік. За понаднормовий вилов – суттєвий штраф.
Судак два, п'ять, п'ять. Будь-який день беремо до десяти кілограм, а по факту тридцять-сорок кілограм – це елементарно.
Інформація про наш спільний рейд разом із рибоохоронним патрулем швидко поширилась берегом, тож промисловики, попри теплу погоду, не поспішають повертатися з виловом. Ми вийшли на воду шукати порушників.
Доброго дня.
Доброго дня.
Київський рибоохоронний патруль.
Дуже приємно.
Рибалка Сергій Васильович на воді з п'ятої ранку щодня без вихідних. Промислом займається вже майже тридцять років. Каже, бізнес важкий та й ціна низька. На березі кілограм судака коштує до тридцяти гривень. В супермаркеті понад сотню. До того ж навіть сітками треба знати, як і де ловити.
Рослиноїдних менше стало. А по всьому остальному нормально. З судаком нормально.
Йдемо до наступного човна. Там грубе порушення. Ланкові вийшли на промисел не зі своїми документами.
Допускати такі порушення, звісно, ми не можемо об'єктивно оці-, оці-, оцінювати об'єм виловленої риби, розумієте?
Я дома дітей караю, а ви мене караєте, і все. Раз я винуватий, значить винуватий.
Відділ іхтіології наш вже підрахував, збитки склали понад тридцять тисяч гривень. При належному матеріально-технічному забезпеченні Транспорт, водний, наземний, паливо. Така робота повинна проводитися не частіше, така повинна робота проводитись щодня та щоночі. І буде порядок тоді.
Рибалки-любителі вже кілька років наполягають на забороні промислового вилову, аби поновити запаси риби в річках. Натомість в Держрибагентстві наполягають, контрольований вилов за квотами шкоди природі не нанесе. Тарас Корнюк та Дмитро Матвієнко. Факти I C T V.